Американський президент Барак Обама попросив у Конгресу виділити понад 6 мільярдів доларів на боротьбу з еболою. Ця заява прозвучала перед відвідуванням очільника США дослідницького центру з охорони здоров'я у штаті Мериленд, де команда дослідників випробовує вакцину проти вірусу. Під час свого виступу Обама зазначив, що попри зникнення історії з лихоманкою і заголовків ЗМІ, боротьба проти вірусу ще дуже далека від свого завершення. Він зазначив, що Сполучені Штати повинні продовжувати фінансувати свої дослідження і допомагати Гвінеї, Ліберії і Сьєрра-Леоне, де від хвороби загинуло вже понад 6 тисяч людей, а 17 тисяч заразилися вірусом.
Кожен новий спалах вірусу є вуглинкою, яка може спровокувати цілу пожежу, якщо це вчасно не зупинити.
We cannot beat Ebola without more funding. If we want other countries to keep stepping up, we will have to continue to lead the way.
Тому ми не можемо втрачати пильність ані на хвилину і не можемо просто боротися зі спалахом цієї епідемії.
That's why I'm calling on Congress to approve our emergency funding request to fight this disease.
Ми повинні загасити його.
Додаткове фінансування проти лихоманки Обама назвав гарним різдвяним подарунком американському народові і всьому світу для стримання спалахів майбутніх хвороб.